Всім привіт, друзі! Ви на каналі Vovany. Ось ще одна така добірка мотоблоків, які орють землю дисковими плугами. Як правило, мотоблоки Kubota і такі плуги використовують в Таїланді або подібних державах. Не, не знаю чому, мабуть, із-за того, що вони вирощують, як правило, рис, такі культури, які знаходяться у воді. І вони беруть неглибоко, перекидають тільки верхній шар землі. Ось, переорюють. Ну, доволі таки непогано справляється. І орють вони, як правило, по кругу. Мотоблоки Kubota — це дуже гарні мотоблоки. Ось у нас таких не зустрінеш, а як і зустрінеш, то ціна на них буде дуже велика. Ось ще один такий Kubota, тільки вже на величезних ґрунтозачепах. І в них встановлено по два диски. А третє, третій диск ззаді, я так розумію, це як замість опорного колеса. Але ж справляються, і заорює він зелень, як бачимо. Непогані такі мотоблоки. Ви, до речі, напишіть, як ви ставитесь до таких плугів і до таких мотоблоків. Напишіть у коментарях. Ну, а це так само, як в нас люблять перероблювати мотоблоки в міні-трактори. Там ось такий трьохколісний <laughs> міні-тракторець з мотоблока. Встановлена навіть гідравліка. Тільки, мені здається, в керуванні він не дуже зручний, тому що спереді одно, одне колесо і повертає він, мабуть, не дуже гарно, особисто в такій землі, залитою водою. Умови праці, звичайно, важкуваті. Я так розумію, там нема прям, щоб їхати переорювати колія в колію, як у нас. Він просто їде і перекидає землю, да і все. Тут же три диска встановлено.
Ну, це теж така робота у воді. Звичайно, важкувато, мабуть, працювати в таких умовах, але ж люди працюють. Так як діватися нікуди, треба вирощувати. Як то кажуть, земля годує. Як бачимо, у них у нього вільна сцепка, вона не зафіксована, вивертається майже на дев'яносто градусів. Перекидує, так сказати, муляку, болото. Ось. Ну, а це теж праця у воді. Важкувато він йшов, десь забуксував. Хлопчина весь мокрий, на босу ногу. Ну, а так люди працюють. А ви, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте пальці вгору, пишіть будь-який коментар, аби це відео набрало якомога більше переглядів. І чекайте наступних випусків. До нових зустрічей. Пока-пока.